Вітаю вас, мої друзі! Знову з вами я, Жанна Бланк, на моєму каналі Наші люди всюди. Я стараюся підібрати вам перевірену інформацію і саму важливу інформацію, яку я зустрічаю, бачу або стикаюся, тому що я сама зараз перебуваю, живу в Німеччині, і мене також це стосується людям, які переїхали жити до Німеччини або просто до Євросоюзу. Це також може знадобитися у подальшому житті. Іде третій рік війни в Україні, і багато людей роз'їхалося по світу. І останнім часом багато дуже людей звертаються з такими питаннями на рахунок депортації, штрафів, якихось своїх документів саме на території Європи, це більше всього. Тому що стали більше перевіряти, більше контролювати людей, які переїжджають з одної країни в іншу у Європі. Давайте поговоримо про це. Коли можлива депортація українців з Німеччини і взагалі депортація на території Євросоюзу? В яких випадках це можливо? Як відбувається цей процес? Депортація можлива лише при серйозних злочинах чи правопорушеннях. Якщо ви забули розповісти про пенсії, які ви отримуєте або отримували в Україні, або про ваш якийсь додатковий дохід в Україні, або про те, що ви купили собі якесь дороге автомобіль або ще щось, то це не є причиною для депортації. Депортувати можуть за, наприклад, наркоторгівлю або якісь насильницькі злочини, вбивства, там, зґвалтування, тероризм, крадіжки або все таке інше. Це вже являється тяжким правопорушенням і за це можуть депортувати людину із Німеччини або вообще взагалі з будь-якої країни. Також ще можуть депортувати за фальсифікацію документів, паспортів та тимчасового захисту. Це також є ну, таким грубим правопорушенням, в зв'язку з цим, з чим можуть вас депортувати. Також є ще одна причина, в зв'язку з чим може бути депортація. Це стосується тих людей, які заїжджають до Німеччини або взагалі до Євросоюзу по простроченим своїм документам, візам або тимчасовим захистам, які вже просрочені. Тобто вони закрилися там в той, в тій країні, а людина хоче виїхати. Терміном перебування у Євросоюзі по біометричному паспорту є дев'яносто днів у півріччі. І більш ніж ці дев'яносто днів перебувати одночасно неможливо. Це є правопорушенням. Тобто можливо, але це вже є правопорушення. Також буває таке, що людина має два закордонних паспорта, і вона їде спочатку по одному, повертається в Україну і виїжджає вже по іншому. Так можна це було робити певний час, але зараз вже вся інформація є в системі Євросоюзу, і це також буде правопорушенням, і вам в зв'язку з цим може загрожувати депортація. Сама процедура депортації складається з декількох етапів. Перше – це рішення влади, друге – це офіційне повідомлення про депортацію із зазначенням строку, протягом якого людина повинна залишити країну, а також строку самої депортації. Право на апеляцію, тобто кожна людина має право оскаржити це рішення і буде розглядатися сама апеляція навіть до року, від декількох місяців і до року. Хочу навести вам конкретний приклад, як людина отримала зараз депортацію. Це вже інший вид депортації, коли людина порушує строки перебування на території Євросоюзу. До мене звернулася людина, громадянин України, і розповів таку історію, що в нього був виліт із Греції до Німеччини, і строк по біометрії вийшов уже за коридор дев'яносто днів. І вийшов всього на декілька днів, на там, п'ять чи чотири дня. От. І коли людина прилетіла сюди, в Німеччину, то отримала, ну, по-перше, її перевіряли довго в аеропорту, і далі отримала депортацію, їй поставили літеру F і відправили назад. Тобто людина не змогла тут залишитися, навіть вона летіла, ця людина летіла якби з пересадкою в Німеччині, а далі вона хотіла полетіти в іншу країну. Тобто їй не дозволили це робити, і вона повернулася туди, звідки прилетіла. Через чотири місяці ця ж сама людина вирішила ще раз спробувати долю і полетіти у Німеччину, також літаком. На цей раз вона була у Дубаях, ця людина, і прилетіла до Німеччини і отримала знову депортацію, і вже їй поставили літери С, G, E. Три літери, які показують, що у людини є депортація. Ну і штамп. І також повернули назад. Зараз, на жаль, збільшилась кількість депортацій порівняно з першим чи другим роком війни, тому що тоді були от відкриті двері скрізь для громадян України. І ніхто ніяких перевірок не робив, просто виїжджали навіть без паспортів. То зараз все повертається назад і стали перевіряти, і якщо є порушення навіть на маленькі терміни, то можуть вам дати депортацію. Так, можуть і не дати. Це як може ще повести, але просто треба розраховувати і треба виконувати законодавчі норми, які є зараз у Євросоюзі. І хочу вам повідомити ще додатково, що ми займаємося допомогою, щоб зняти депортацію, щоб зробити запит офіційно до системи ЗІС для того, щоб зрозуміти, ну, стан ваших, вашої справи, чи є у вас депортація, на скільки років, в зв'язку з чим, якщо ви цього не, ну, не знаєте, не розумієте, то ми це можемо вам допомогти. А далі ми можемо і зайнятися таким питанням, як повністю зняти офіційно депортацію з людини, яка отримала її у Євросоюзі. Так що можете писати свої питання або записуватись на консультацію, і ми з вами можемо так попрацювати. Також ви можете написати ще свої якісь приклади, що може у когось десь якісь трапились подібні, скажімо, ситуації, то ви можете їх описати для того, щоб поділитися досвідом з іншими людьми. Так от, хочу повернутися до цієї історії, яка трапилася з нашим клієнтом, замовником, щоб з'ясувати його ситуацію. Хочу ще додати, що коли є штамп депортації, ставиться літера F, то це є тимчасове відсрочення депортації, або особа знаходиться у процесі депортації. Рішення вже ухвалено про депортацію, але виконання ще відкладено. Літера С – це може означати, що особа втратила свій дозвіл на проживання або порушила правила перебування. Літера G може вказувати, що розгляд заяви завершився негативно і особа перебуває під загрозою депортації. І літера І не може означати, що особа знаходиться в перехідному статусі, але вже є рішення про її, її видворення із країни. Так от, для того, щоб точно з'ясувати загальний стан справи цієї людини, тому що, ну, це ми просто подивилися, що означають ці літери. А якогось конкретного документа у людини, ну, не було, що було написано, що є депортація там на такий-то термін. Цього немає. То ми можемо з'ясувати цю ситуацію, зробивши офіційний запит у систему СІС. В цій системі знаходяться люди, які отримали якісь правопорушення або якісь штрафи, або депортації. І там люди знаходяться в цій системі. Краще в ній не знаходитись. Тому якщо є така, ну, скажімо, ситуація, що ви раптом потрапили сюди, то ми можемо допомогти вам зняти депортацію, допомогти заплатити штрафи, які ви отримали на території Євросоюзу або ще де, а також зробити офіційний запит і отримати офіційну відповідь з цієї системи, для того, щоб розуміти, що робити далі. Ще хочу додати декілька таких порад, життєвих порад, що коли ви подорожуєте по Євросоюзу і ви не дуже впевнені в ваших документах, тоді вам краще їхати наземним транспортом, а не літаком летіти. Тому що наземний транспорт менше перевіряється, ніж коли ви приземляєтесь у літаку в аеропорті. А краще за все ще їхати, наприклад, перевізником з європейськими номерами, то можуть взагалі не перевірити. Ні, Ну, ясна річ, коли ви виїжджаєте з самої України там, до Польщі, або, тобто, перетинаєте кордон, то тут незалежно від того, який, який це перевізник, але також є кордон більш легкий і більш важкий, там, скажімо, є й такі моменти. От. А коли ви подорожуєте по самому Євросоюзі, то також є перевірки на, ну, кордонів у Євросоюзі немає, але все рівно між країнами є перевірки, особливо коли ви, наприклад, заїжджаєте до Німеччини або до Швейцарії, от, то є тоді перевірки. І краще тоді їхати просто на таких, скажімо, бусах або авто з європейськими номерами. Це буде для вас краще. Ну, це коли ви маєте якісь сумніви по вашим документам. Також зараз повертаються ті старі правила, які були ще до війни, тобто коли людина перетинає кордон по біометричному паспорту, вона рахується, що є як турист, тому повинна мати певну е, кількість грошей. Тому, якщо, наприклад, у вас немає достатньої кількості, ну, коштів, то ви тоді можете просто сказати, що ви їдете на короткий термін, на декілька днів. От, або тоді ж краще їхати просто перевізникам, і з ним можна домовитися, що він вам може допомогти навіть з грошима для того, щоб просто показати, що вони у вас є. Ну, це така, скажімо, життєва маленька порада. І ще раз нагадую, якщо ви надумали їхати кудись за кордон або летіти по Євросоюзу, то обов'язково перевірте ваші документи. Це повинна бути непросрочена біометрія, тобто дев'яносто днів у півріччі, або робоча віза, або будь-яка віза, яка діюча є у вашому паспорті, або тимчасовий захист будь-якої країни. Коли ви виїжджаєте по біометрії з України, ще раз нагадую, що ви є як турист, і вам потрібно мати ще, крім коштів, страхівку. Скажу так, десь п'ятдесят на п'ятдесят. Можуть перевірити, а можуть і не перевіряти. Але якщо перевірять, а у вас її не буде, то у вас можуть просто не випустити, ну, за кордон і повернуть назад додому. Це якщо ви виїжджаєте з України. Якщо ви хочете, плануєте поїхати, то ми вам можемо також допомогти страхуванням. У нас є дуже дешеві варіанти страхівок саме для перетину кордону, які робляться в онлайні, і ми можемо їх зробити і за там, декілька, за, за годину зробити, відправити вам на електронну пошту, чи куди ви скажете, і ви її можете навіть не роздруковувати, а показувати у телефоні. Головне, щоб вона у вас була. Основні питання я вам розповіла. На цьому хочу завершувати своє відео. Дякую, що дивилися відео моє до кінця. Не забувайте підписуватись на мій канал. Я буду вам за це дуже вдячна. От, ставте дзвіночки, вподобайки, а також за консультації не забувайте, якщо вам вони потрібні. Або просто пишіть ваші питання тут у коментарях. Розповідайте про свої якісь історії, які, може, трапились цікаві, про що ви б хотіли поговорити, або вас, може, цікавить якась робота тут у Європі, то ви також мені це все можете написати. Можемо з вами поспілкуватися, можу вас проконсультувати.
І це ви можете зробити за посиланням, яке я залишу тут під цим відео. Бажаю вам всім удачі! До побачення!